Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про теплі зимові штани, які є у продажі в нашому магазині. Дивіться, ось такі штани. Е, тканина Алекс чорного кольору. Е, вона гарно переться, не кашлатиться. У них ось такий от широченький поясочок, кишеньки, класичні штани, донизу вони чуть-чуть завужені, дуже мало завужені. І внизу є ось така розпорочка, зараз я вам покажу. Ось тут ось малесенька така є розпорочка. Класичні штани п'ятдесят шостого розміру, напівокружність стегон п'ятдесят дев'ять сантиметрів, і вони е, тягнуться. Ось так ось трошечки тягнуться, на е, об'єм стегон десь до шістдесяти, на півоб'єм стегон десь до шістдесяти двох вони будуть хороші. Коштують ці штани дев'ятсот гривень. Далі у нас є ще ось такі штани, вони теж чорного кольору, зима, більше чорний колір маємо. Вони теж на резиночці, без ширинки, теж з такими кишеньками. Ось, але вони йдуть донизу трошечки завужені, і штанка ось така от ступенечка, така сходинка. Ось тут декор такий, камінчики і така невеличка чотирьохкамушкова така брошечка. Внизу вони на флісику, ось такий ось флісик тоненький. Там флісу нема в тих штанів, що за дев'ятсот гривень, але вони такі плотні, плотні, хороші, зимові. А тут є флісик, вони прямо добре, тепленькі. Коштують такі штани тисячу сто гривень і маємо такі розміри. Це розмір тридцять перший, напівокружність стегон п'ятдесят один сантиметр. Вони теж тягнуться. В кого напівокружність напівокружний стегон десь п'ятдесят три п'ятдесят чотири сантиметри, може їх брати ось цей розмір. Ось тут п'ятдесят один сантиметр і вони тягнуться, тисяча сто гривень. Також такі штани ми маємо, ой, впали, хвилинку. Також такі штани ми маємо в розмірі тридцять два, напівокружність стегон п'ятдесят два сантиметри, п'ятдесят два сантиметри і напівокружність стегон у тридцять третьому розмірі п'ятдесят три сантиметри. Тобто десь до сто десять сто дванадцять вони будуть добрі, навіть трошечки більше. Ось такі по тисячу сто гривень. Далі у нас є штани по дев'ятсот п'ятдесят гривень. Вони теж кашемірові, теплі штанішки. Вони е, модель труби. Тут штанка йде однакової ширини уверху і внизу. Штанка десь ось так ось по ширині тридцять сантиметрів.
Вони йдуть кашемірові, тепленькі штани по дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тут ось у них кишеньки і ось такий от поясочок, і ще є шнурочок на поясі зав'язувати. Е, маємо п'ятдесятий розмір, е, напівокружність стегон п'ятдесят два сантиметри, е, п'ятдесят другий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят чотири сантиметри і п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят шість сантиметрів. Ось такі маємо розміри. Я вам показую двоє, але в нас є, значить, п'ятдесятий розмір п'ятдесят два сантиметри, п'ятдесят другий розмір п'ятдесят чотири сантиметри і п'ятдесят четвертий розмір п'ятдесят шість сантиметрів. Міряю ось тут ось по стегнах. По стегнах. дев'ятсот п'ятдесят гривень кашемірові штанішки. Далі ми маємо на розпродаж ось такі лосинки. Вони йдуть на хутрі. Зараз покажу вам нагавичка ось на хутрі. Тут таке доволі товстеньке щільне хутро. І коштують ці лосинки у нас чотириста п'ятдесят гривень. Напівокружність стегон тут сорок шість сантиметрів. І вони тягнуться. Це доволі таки, вони тягнуться дуже гарно. Ось, але це доволі такий невеличкий розмір. чотириста п'ятдесят гривень. Лосинки, вони завужені до низу. Тут е, карманчики. Значить, є на сорок шість сантиметрів і є на, е, ці теж на сорок шість сантиметрів. Двоє лосинок на сорок шість сантиметрів на півокружність стегон. Ось такі чорного кольору. Далі маємо ще лосинки рубчик на розпродажу. Вони йдуть на баєчці. Ось така ось баєчка. І рубчик тканина. Еластичні, гарні лосинки. Вони коштують триста гривень. Ось тут такий широкий пояс у них. Ось. І вони гарно тягнуться. Тут напівокружність стегон, це розмір три ікс ель, напівокружність стегон сорок дев'ять сантиметрів. Тягнуться гарно. І ще є ось такі ж самі лосинки у нас. Напівокружність стегон п'ятдесят один сантиметр. п'ятдесят один сантиметр. Ось такі ось. Замовити ці лосинки ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин наших. Гарного вам дня, до побачення!